23 жовтня 2015 року відбулось останнє засідання виконавчого комітету Золочівської міської ради 6-го демократичного скликання. На засіданні було розглянуто ряд важливих для міста питань, в тому числі і питання затвердження тарифів на теплопостачання. З якими ж думками перегортають ще одну сторінку історії нашого міста члени міськвиконкому, далі у сюжеті.
Сесія Золочівської міської ради цього скликання затвердила склад виконкому Золочівської міської ради. Дуже достойний склад виконкому міської ради, котрий представлений і бізнесом, і відповідними фахівцями з фінансів, з податків, і Оксана Миколаївна, це наші вчителі, і опікунська рада, і архітектори, і от підприємці, комунальники, всі.
Около взяті спрямовані.
Знаєте, це, власне, отакий гарний склад виконкому і дозволив нам так гарно працювати впродовж всієї каденції, впродовж оцих важких 5 років. Чи було нам важко, чи було нам легко, зараз про це не будемо говорити. Я сьогодні від себе особисто, від усієї Золочівської громади хочу подякувати кожному з вас за те, що ви тратили так багато свого особистого часу на ту важливу для нашого міста громадську роботу. Щиро дякую вам і дуже маю велику надію, що ви будете продовжувати свою працю у наступній каденції міської ради, будете також.
Виконкомі вже не перший рік і не першу каденцію, вже, слава Богу, третя каденція закінчилась. На початку нашої каденції наш міський голова Юр Михайлович Гриньків сказав дуже пророчі слова. Я хочу, щоб ви тут, весь депутатський корпус, всі члени виконкому забули, що ви є симпатиками будь-яких політичних партій. Я хочу, щоб ви були членом однієї партії, партії золочів'ян. І на протязі цієї каденції я відчула, що дійсно всі члени виконкому були однодумцями. Вони старалися працювати для громади, вони старалися працювати для блага людей, вони старалися, кожен з своєї точки зору і кожен, який є професіонал на своїй ниві, старалися зробити життя золочів'ян кращим, заможнішим, добротнішим. Я є працівник податкової служби, і я старалася, щоб наша міська казна завжди була повна і щоб можна було, враховуючи ті кошти, які поступають в міську казну, зробити багато справ, адже якщо казна повна, то і людям краще від того, і добробут людей кращий. І хочу побажати золочів'янам на майбутніх виборах, щоб вони добре дивилися, кого вони вибирають, щоб ніякі партійні символіки не затьмарювали їхньої свідомості, а щоб вони дивилися, які люди йдуть керувати громадою, які люди йдуть до депутатського корпусу чи до членів виконкому. І ще одне. Незважаючи на все, ми всі з вами християни. Я, як християнка, живу завжди по такому принципу. Нехай зло не переможе добро, але добром перемагайте зло. Наступному виконкому бажаю миру, щастя, здоров'я, взаєморозуміння. Ну, напевно, не покривлю душою, як скажу, щоб вони були такою партією золочів'ян, якою старалися бути ми.
Закінчиться наша каденція, п'ятирічна, моя вже 20-річна. Я вдячна за роботу виконкому і міській раді. Ми дуже багато зробили. І я думаю, що ми робили добре. Бо, як казала Ліна Костенко, було нам добре, було нам зле, і західно, і східно, але не було нам негідно. І з тим ми прощаємося.